Добрий день, любі малята! Яка зараз пора року? Так, зима. А де можна знайти сліди диких тварин? Так, правильно, в лісі. А кого ми можемо побачити взимку? Так, диких тварин. А яких саме? Так, зайчика, вовчика, білочку та інших звіряток. Малята, подивіться, хто це? Так, це зайчик. Зайчик взимку міняє своє хутро з сірого кольору на білий. Він всього боїться. Зайчики ходять по полях і лісах без страху та прокладають прямі сліди. Зайчики живляться корою дерев та озиминою. Малята, а це хто? Так, це білочка. Вона живе на дереві у дуплі. Коли настає зима, вона змінює колір шубки з рудого на сіруватий. Взимку може знайти собі їжу. Це шишки з ялинки та ягоди горобини. Малята, подивіться, а це хто? Так, це вовчик, це хижий звір. Він схожий на собаку. Вовк дуже витривалий і може дуже швидко бігати. Він полює вночі, а вдень ховається в хащі чагарників. Вовки харчуються зайцями, коровами та куріпками. Малята, ось ми і дізналися, як живеться тваринам взимку. Вовк, білочка та зайчик – це дикі тварини, які живуть у лісі. Малята, а чи у всіх звіряток однаковий колір хутра взимку? Ні, він різний. Малята, скажіть, а де живе білочка? Так, вона живе на дереві у дуплі. Молодці, малята, ви були сьогодні дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей!